Перед вами хоста The Sweetest Thing. Це хоста було висаджено мною одною точкою росту у вересні 23-го року. Ось бачите, який зараз гарний вже кущик. Це хоста була получена від саджанця хости Invisible, бо він взяв форму листя цієї хости. Та й кущик сам також нагадує хосту Invisible. Є ще спорт від хости Invisible Red Stepper, тільки він має червоні черешки, а оця хоста такого не має. Ось такий гарнесенький кущик. Показую вам хосту Red Stepper. Це спорт хости Invisible. Бачите, виглядає такий копицею зелене блискуче листя. А від хости Invisible різниця в стеблах. Тут стебла червоні. І впродовж сезону стебла стають червонішими. А в хості Invisible вони обичні зелені. Ось така відмінність від хости Invisible.